І знову здорово, орлята! Як я вже зрозумів, багато кому цікава тема із самообороною. В принципі, це абсолютно не дивно, тому що такий вже в нас їбанутий світ. Звичайно ж, я використовую свою рожеву кувалду у повсякденні і так далі. Цього разу я вам розповім не прийоми, а те, як можна заїбашити таке саме пиздате тіло, як у мене. Ось. Значить, із раціоном поки що я детально розповідати не буду, але для цього доведеться їсти моралістів. Ось. Цього разу я розповім, як потрібно качатися. Ну, звичайно ж, основним інвентарем, основним інструментом у нас буде 11-кілограмова рожева кувалда, як я її називаю, Харлі. Ось, в принципі, ви вже знайомі з нею. Звичайно ж, це must have, і вона має бути у кожній дамській сумочці, блядь. І <laughs> нащо мені це вам розповідати, ви і так все знаєте, ви в нас не дурні. Значить, саме перше, це, звичайно ж, можна просто от качатися вверх, отако. Вверх-вниз, вверх-вниз. Десь приблизно близько 1000 разів буде достатньо за день. Можна розділити на два підходи по 500. І так само і з лівою робите. Ось так само. Все просто, да? Далі я вам покажу дуже класний такий не прийом, а вправу, яку можна потім як прийом використовувати. Для цього ви берете кувалду так. І ось так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10. Так десь. В основному я роблю так само по 1000. Іноді, якщо є настрій, то можу 2000 набити таких повторів. І, в принципі, все заєбісь виходить. Звичайно ж, це можна використовувати у двобої із моралістами, із бидлом і з ведмедем. Ну і, звичайно, не забуваємо про фірмове добивання, яке ми використовуємо, але показувати його тут не можна. Давайте, всіх обійняв, до нових зустрічей!